Произошел пожар из-за
Я думаю, ви всі вже чули про те, що відбувається зараз в Тіктоці. Це просто якийсь дурдом. Оцей, на жаль, не український хлопака <laughs> просто вчергове робить щось неймовірне.
проводки, впоследствии
Під його трендом Мелстрой Game ви можете бачити, скільки вже людей знімають різноманітні відео. Я не буду їх зараз відкривати, ви самі можете подивитися, але просто не знав, що так буває, і ще на таке люди взагалі здатні заради того, щоб отримати якийсь там шанс виграти квартиру. Купа людей знімають відео про те, що ось Мелстрой, подаруй нам квартиру, він там піарить якийсь свій новий проект, і таким чином хоче і хайпанути дуже сильно, ну і людей стимулює. Я особисто не знімав такі відео і не можу нікому це радити, але знову ж таки, хтось, можливо, отримає ці квартири, можливо, дійсно він там щось роздає, але сподіватися на такі способи не можу радити ніяк. Подивіться, під лише одним цим хештегом, а це не є обов'язковою вимогою, вже більше 100 тисяч відео. Він роздає там по одній квартирі в день. Відповідно, шанси виграти дуже маленькі. Але що я вам можу радити? Ось, в телеграм-каналі «Актуально про крипту» я багато вже розказував, показував різних способів по тому, як можна заробляти. Від найпростіших ось реєстрацій за банками до різних способів, що я на каналі показував. І телеграм-канали, і той же самий TikTok ви можете просувати, потім продавати там рекламу, переганяти трафік, YouTube, Instagram, крипта, купа зараз можливостей досі. Я ось у закритому каналі розказую, показую, які досі монети, які акції зараз досі перспективні. Не витрачайте своє життя на ось такі дурниці. Звісно, хтось, можливо, виграє дійсно, але будемо чесні, хто переважно виграє? Це люди, у яких уже велика аудиторія. Це ті, у кого вже багато підписників. І так, дійсно, їм простіше набагато це зробити.
Я разместил Мелстроя.
Ось цей блогер також, бачите, він мільйонник, він зробив ось таке, і наскільки я бачив, то Мелстрой брав його, щоб дати йому квартиру. Круто. Вітаю його, ну, дійсно класно. За одне відео можна ось так підняти квартиру. Але якщо ви звичайний юзер, у якого там кілька навіть тисяч підписників нехай буде, не обов'язково, що там взагалі 10 людей знайомих і все, шанси дуже малі. Тому я б радив концентруватися на тому, де у вас значно більші можливості.